Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Пульти всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Олійника нажалка. Олійника нажалка.
двадцять вісім депутатів з тридцяти восьми зареєструвались. Сесія правомочна. Є пропозиція шістдесят п'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Степи де лазорі і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, краси місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро в сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України на козацьких знаменах стоїть.
Тише не делается у вас? Сделайте тише. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Персонально Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Пропозицій не надійшло. Прошу затвердити запропонований склад секретаріату.
тридцять за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватися вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. тридцять за. Рішення прийнято. А, взято за основу. А, пропоную провести пакетне голосування з восьмого по двадцять перше питання порядку денного та з двадцять другого по п'ятдесят перше питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Пропозиція прийнята. Сергій Володимирович.
Пропоную провести пакетне голосування з п'ятдесят третього по вісімдесят шосте питання порядку денного.
Є пропозиції, зауваження? Прошу, ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Коблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з п'ятдесят третього по вісімдесят шосте питання порядку денного. Прошу визначатись. тридцять за. Е, пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій, прошу проголосувати.
тридцять за. Порядок денний шістдесят п'ятої позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Белкіну Андрію Володимировичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння почесний громадянин міста Нікополя Катрану Олександру Вікторовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Полянському Артему Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Ткаченку Ігорю Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Якубенку Олексію Сергійовичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Яценку Андрію Іллічу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Про участь у проєкті зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами. Є пропозиції, зауваження? Це меморандум між Кам'янським і Нікополем.
Кам'янське.
Да. Прошу визначатись.
тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з восьмого по двадцять перше питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з двадцять другого по п'ятдесят перше питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Проект рішення про бюджет Нікопольської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Я вас вітаю. Бюджет міста на дві тисячі двадцять шостий рік прийнято. Дякую всіх депутатів, всі депутатські комісії, які розглядали, працювали над бюджетом. Дякую.
Разом ми сила, Олександр Іванович.
Так. То вони заздрять.
Я зрозумів.
Пакетне голосування з п'ятдесят третього по вісімдесят шосте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Я сказав, разом ми з вами спасемо.
тридцять за. Рішення прийнято. Про відмову у віднесенні земельних ділянок, ймовірно вкритих лісом, до самозаліснених на території Нікопольської міської територіальної громади Дніпропетровської області. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Шановні присутні, шановні депутати, вже наближається Різдво та Новий рік, які ми чекаємо з особливим теплом та надіями. Я щиро дякую всім депутатам за плідну співпрацю. Хай Новий рік стане для всіх нас роком добрих змін та миру і принесе в кожну сім'ю здоров'я, щастя та добробут. Вітаю вас.
Дякую.
Дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. шістдесят п'ята позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Степи, де лазорі, і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, красне місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро в сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України, крапла безліч на неба зорі.
Дякую всім.